Hello everyone, this is level B1, lesson 51, Phrasal Verbs on channel English with Mila. Please don't forget to subscribe and put like. I appreciate it very much. And today let's continue phrasal verbs starting with letter K. Knock about or knock around. Knock about вживається в Великобританії, а knock around в США. Перекладається грубо поводитися або знущатися. До прикладу, Philip used to knock his wife around, but one day he disappeared like he never existed. Колись Філіп знущався зі своєї дружини, проте одного дня він зник, ніби його ніколи й не було. Knock down перекладається знести будинок або збити пішохода. До прикладу, As far as I know, that old house was knocked down to make way for the new library. Наскільки мені відомо, той старий будинок знесли, щоб побудувати на його місці нову бібліотеку. Knock it off перекладається припинити або зупинитись. До прикладу, Alex and Billy were fighting. Then Alex's father told them to knock it off. Алекс і Біллі билися. Потім батько Алекса наказав їм припинити. Knock out перекладається збити з ніг або викликати сон, якщо йдеться про ліки або якісь інші препарати. До прикладу, A boxer knocked his opponent out with a single punch. Боксер збив з ніг свого противника одним єдиним ударом. Knock over перекладається перекинути. До прикладу, The cat knocked over the flower pot with its tail. Кішка перекинула вазон своїм хвостиком. Now it's time for practice. Let's do an exercise together. The sleeping pills т-т-т-т Marina т-т-т-т for over 12 hours. Снодійні приспали Марину на більш ніж 12 годин. Викликати сон, про ліки – це фразове дієслово to knock out.
Речення у минулому часі past simple. Дієслово to knock правильне, отже, до нього додаємо закінчення ed. Knocked out. The sleeping pills knocked Marina out for over 12 hours. Sam's brother is a bit weird. He likes to t-t-t-t Sam's toys. T-t-t-t. Братик Сема трохи дивний. Він любить знущатися з Семових іграшок. Знущатися з чогось або когось – це фразове дієслово to knock around. Sam's brother is a bit weird. He likes to knock Sam's toys around. The wind t-t-t-t all the chairs t-t-t-t in our backyard. Вітер перевернув усі стільчики у нашому дворі. Перевертати – це фразове дієслово to knock over. Тут речення у минулому часі past simple, отже, knocked over. The wind knocked all the chairs over in our backyard. His grandpa was t-t-t-t by a car and taken to hospital. Його дідуся збила машина, його відвезли до лікарні. Тут дідусь був збитий машиною, а це пасив. А ми знаємо, що пасив утворюється таким чином. Якщо дієслово неправильне, то використовується третя колонка неправильних дієслів, тобто його перфектна форма. У нас дієслово to knock правильне, отже, до нього додаємо закінчення ed. Knocked down. His grandpa was knocked down by a car and taken to hospital. That's all for today. I appreciate your likes and comments. Hope you enjoy my lessons. See you all next time. Bye bye.